На нашу п'яту підстанцію Київського району було передано дві машини Volkswagen Crafter. Вони були передані нам дружньою Австрійською республікою. Машини прийшли на бригади п'ять чотири та п'ять один, які були зруйновані під час вибуху п'ятнадцятого березня. Машина дуже комплектована, вона має багато функціоналу. Також вона має три сидячих місця, що дуже важливо іноді для надання допомоги, коли з родичами їдеш. Вже машини вийшли на бригаду, вже рятують життя та надають допомогу жителям Київського району та не тільки. Є другий відсік саме для матрасів, для транспортування хворих при переломах чи при чомусь такому. І саме найважливе – це ось такі сидячі носилки. Чому вони важливі? Тому що при транспортуванні хворих сидячих, коли немає світла, коли ми не можемо розраховувати на ліфт, вони обладають такими гусеницями. Тобто ми можемо по сходах спускати саме сидячих хворих. Саме тут ми маємо ось такий щит для транспортування також хворих із переломами там, хребта чи чогось такого. Також у нас тут є вже балон підведений до автомобілю саме. Саме тут ми маємо дуже багато відсіків, тому що тут є все для того, щоб фельдшерам та лікарям було дуже о, зручно все ховати. Тобто тут дуже маємо багато відсіків. Тут, тут, ось тут маємо ось такі. Тобто для нас це дуже незвично, тому що у звичайних автомобілях, які були на лініях, багато стільки відсіків немає. Тобто ми тут маємо ось такий відсік для ревмобегу. Та ми маємо ось тут відсік для мішка амбу та для маленького кисню. Тобто тут в нас є деф-монітор, тобто можемо проводити моніторинг. Тут є також електровідсмоктувач. І саме така гарна віщ – це ось це, тому що ми можемо зробити, коли в нас є хворі з зниженим тиском, ми проводимо внутрішньовенну інфузію, і ми можемо зробити ось так. Підняти ноги, та щоб тиск якось до серця кровопостачання проходило, таке дуже рідко зустрічається. Машина дуже зручна, саме незважаючи на ось це, то що тут немає, немає такого великого проходу, вона дуже обширна, тобто є багато місця для надання допомоги та рятування життів.
Ми дуже вдячні Центру екстреної медичної допомоги за надані такі машини, що ми можемо працювати, можемо рятувати. Також ми дуже вдячні саме фундаторам за те, що нам над... були надані такі машини. Також ми дякуємо Одеській обласній військовій адміністрації, особисто першому заступнику голови військової адміністрації Харлову Олександру, також колишньому керівнику департаменту охорони здоров'я Олександру Курмишову, які закупили все необхідне для обладнання цих авто. І велика вдячність нашим співробітникам центру Е М Д Вікторії Медвідь та саме Борису Селюкову, працівникам автобази санітарного транспорту, які на протязі декількох місяців займалися оснащенням саме цієї машини для того, щоб бригада виходила на лінію. Будемо вірити, що вони будуть рятувати не одне життя.